В кого ж є? Достань сумочки. Олива, крапельничка оця, да? Крапельна система. Коли мені показали це баню, які розводяться на водяній основі, коли мені показали протек, який є водним, коли я побачила діатек, який на водній основі, я зрозуміла, що це воно. Коли я попробувала, мені капнули в ротик, я відчула, що мої судини сказали «Вау!» ефект. Е, коли я почала, Настюша мене намазала кремочком шийно-воротникову зону, я побачила, почула вау-ефект, а я хіміосинтетики взагалі мій організм не приймає. Чому мене не могла вилікувати традиційна медицина? Тому що в мене побочки буде більше, і, до речі, це всі люди, просто вони про це, можливо, не знають. Більше побочки від хіміосинтетиків, чим користі. Ну, наприклад, якщо взяти гормони, да, на які хотіли присадити мене в тридцять років, це фактично п'ятдесят видів побочних реакцій. І ніхто не знає, які. Тобто це інвалідність. Да? От. І коли оці речі спасають життя всім, від мала до, до велика, як про це можна мовчати? Звичайно, мене почало трухати, я почала бігати по хаті, я схудла на п'ятнадцять кілограм з Ерсагом, я не могла це зробити з іншими компаніями, дорогостоючими, коли я вкладала себе там від десяти тисяч гривень до тридцяти тисяч гривень в місяць, це були нульові результати або там, ну, зовсім невеличкі, які мене зовсім не задовільняли. Ну, коли я тут почала це бачити за дні, я лідера закрила за три тижні.
Давайте поаплодуємо.
Я, е, в мене в, в прямій гільці три лідера, піді мною під Світочкою три лідера. Е, росте ще ось один лідер, закривається в цьому місяці. Я думаю, що через два місяці я буду бронзу, зробити собі таке подарунок на день народження. І, е, ну, знаєте, це само собою якось відбувається. Мене питають, як це ти робиш? Кажу, я не знаю. Просто люди чують. Чують, тому що в нас у всіх, хто працює з людьми, на їх результат відкриті серця. І Боженька нас збирає в ці стаї, у цих ангелів. У нас тільки не видно німба і крилець, ну іноді навіть і видно на фотографіях. Дає нам знаки, дає нам такі, тих, тих людей, які, які нас чують зразу. У мене відбувалися презентації вдома, тому що я офіси позакривала, я вже говорила по яким причинам. Жодна людина не сказала ні. Жодна. І коли просто подружки приводили знайомі, там клієнти приводили, люди реєструються зразу на десять балів, там, на п'ятнадцять, на двадцять, на тридцять, вони дивляться такими очима. Я кажу, це не ми працюємо, це працюють вищі сили через нас. Чому? Тому що дів, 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 девіз е, Ілісіної, девіз Семенюк Танюші, девіз Ігоря, девіз всіх вас і нас, і мене, е, те, що у Господа Бога не, немає інших рук, Рта, серця, чим наші. І якщо ми будемо з цими відкритими серцями йти до людей, то вони завжди будуть чути, бо ця продукція працює для нас, замість нас. Розумієте? Е, Я просто раджу зловити такі лайфхаки, мати продукції в себе більше, щоб ви могли зразу поділитися з людьми. Не тільки для себе. Тому що коли ми вкладаємо тільки в себе, е, ми трошки, знаєте, стаємо е, ну, егоцентриками. А коли ми починаємо віддавати, Боженька нам, нас, нам посилає в сто і тисячу і більше крат і благословляє наші роди. І якщо ми це будемо сприймати як місію, то нам це буде робити легко. І я всім нам бажаю у цих всіх задоволених наших клієнтів, пацієнтів, колег, тих всіх, хто нас чекають, щоб ми до них дійшли, щоб ми не пропустили кожного, незважаючи, є в них гроші, нема. Пожилі вони чи вони молоді, всі нуждаються в здоров'ї. І здоров'я в першу чергу. Якщо не буде здоров'я, не буде нічого. І все буде немиле. І ще хочу додати, що мене поразило на семінарі. Коли я туди приїхала, більше сімсот людей, да? Ну, половина аудиторії п'ятдесят плюс, шістдесят плюс, сімдесят плюс, вісімдесят плюс, дев'яносто плюс. А ми колись з чоловіком загадали, що ми дуже хочемо в дев'яносто два дев'яносто п'ять років відпочивати десь там на якихось е, океанах, морях. Е, от. А тепер вже цей вік вже в мене з Ерсагом збільшився. Ми хочемо, щоб це було, хай буде до ста двадцяти п'яти років, от таким чином. І щоб це було в здраві, бо я цих людей побачила в Ерсаг. Коли стоїш десь в кав'ярні за кавою, або в туалеті, або десь ем, обідаємо, і нас оточують ці люди, оці шістдесят плюс, вісімдесят плюс,